Привіт з сонячної Одеси. І у продажу у нас Renault Megane Scenic, 13 рік, 1,5 турбодизель на автоматі, на передньому приводі, ось в такому гарному кольорі, на оригінальних легкосплавних дисках з гарною гумою. Автомобіль було пригнано з Європи, перший та єдиний власник в Україні. Автомобіль без жодного ДТП, весь в рідній фарбі, скло також все заводське. Стан кузова дійсно як в нової автівки. Без вм'ятин, без подряпин, без сколів. Дійсно дуже-дуже достойний стан. Автомобіль повністю обслугований від А до Я. Всі рідини та фільтри поміняні, як в двигуні, так і в коробці. Також встановлений новий комплект ГРМ з помпою та сальником коленвала. Розвал зроблений, по ходовій немає питань взагалі, не стучить, все працює гарно, без будь-яких нарікань. Гарна комплектація. Ось такий в нас комбінований салончик, шкіра з текстилем, просто в ідеалі. Все чистенько, охайно, видно, що за автомобілем слідкували. Стан стелі, є шторки на задніх дверях, безключовий доступ, електроскладання дзеркал, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, повний електропакет. Передні сидіння ми бачимо також нічим не гірші за задні. Все як в новому авто. Повне мультикермо, круїз-контроль, двохзонний клімат-контроль, бортовий комп'ютер. Ось так у нас виглядає електроспідометр. Пробіг у нас всього 205 тисяч кілометрів. Для цього двигуна та коробки це зовсім не пробіг. Двигун почуває себе просто прекрасно. Ні чеків, ні помилок, нічого не горить. По автомобілю працює кожна кнопочка. Хто шукав собі дійсно живий Сценік, я вважаю, це ідеальний варіант. Таких автомобілів в такому стані дуже-дуже мало. А переглянути та придбати дане авто ви можете в місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, 15А. Придбати дане авто ви можете як за готівку, так в кредит або лізинг. І, звісно, в нас є trade-in.